Вижити серед війни. 11-річний Максим Аландаров з Бахмута опинився на межі життя і смерті. Рік тому на прогулянці він потрапив під обстріл. Снаряди вибухали всього за кілька метрів від дитини. Досі він не може забути пережите. Хто допоміг повернутися до життя, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Лютий минулого року став справжнім пеклом для мешканців Бахмута. Місто постійно обстрілювали, снаряди вибухали скрізь. Двоє людей загинуло і п'ять були поранені. Серед них Максим Аландаров.
А сейчас оно нормально.
Хлопчик отримав осколкове поранення правої ноги. Його батько тоді забирав із садочка молодшого сина.
Сильный был обстрел, очень сильный, дети кричали. Я их всех, ну, как мог успокаивал. И мамочки там кричали, и, ну, представляете, на садик вот так начало трусить.
Нагадують про страшні дні сліди на воротах їхнього будинку.
12, 13, 14, 15, 16.
Після поранення Максим пробув місяць у Дебальцівській лікарні і знову опинився в епіцентрі бойових дій. У місті почалися масштабні зіткнення.
Это был шок. Он рисовал, все черным рисовал. Он вздрагивает от любого хлопка.
Цілий рік хлопчик намагається повернутися до нормального стану. У цьому йому допомагають брати й сестри. В сім'ї Аландарових п'ятеро дітей.
Сейчас он приносит рисунки, рисунки уже яркие, не такие вот сюжетные такие, но все равно где-нибудь какой-нибудь хлопок, и у него уже борода трусится, он уже, я говорю, куда-то прячется.
Щоб хлопчик міг повністю відновитися, йому потрібна була реабілітація. На неї сім'я грошей не має. Допоміг штаб Ріната Ахметова. Надав путівку в санаторій Слов'янська.
Он окрепнет и будет лучше себя чувствовать. Таким деткам очень нужна эта помощь. Спасибо Ринату Леонидовичу, что он не забывает детей, что он помогает Донбассу.
У санаторії хлопчик отримав повний курс лікування.
Процедуры, в принципе, в полном объеме. И грязевые процедуры, водные, электропроцедуры назначаются, массаж, гимнастика, спелеотерапия, ароматерапия, занятия с психологом.
Ребенку, получившему ранение, очень важно восстановиться не только физически, но и морально. Кроме этого, наши реабилитационные центры находятся за пределами Донецкой области, и ребенок может восстановиться, отвлечься от ситуации и от той напряженной обстановки, которая есть у него дома.
Більше за все Максимові припали до душі місцеві озера. Каже, природа допомагає знову радіти життю.
Сердце перестало болеть.
Уже все в порядке.
Програма «Реабілітація поранених дітей» штабу Ріната Ахметова спрямована на оздоровлення постраждалих у війні дітей. За 3 місяці в санаторіях Слов'янська і Запоріжжя відпочило 32 дитини.
Я очень ему благодарна. Даже за тех детей, не только за нашего, но за тех детей, которые он спасает. А есть такие детки тяжело больные.
Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов. События, канал «Україна».